І пробуджуюся і співаю таку пісню, що я, я все жду і жду спокійно, аж настане вже той день, і розжене ніч темряву, що вкривала мою путь. Тоді сам Христос засяде на престолі Давида, стане мир і справедливість так давно ожидана. Всі пророки з давних давен бачили блеск того дня, і про славу і мир його звіщали чудні слова. Утомлені схиталися по пустинях чужині, але скоро вони прийдуть з побідок святій горі. На Сіоні горі Божі святі з арфами стоять, своїм співом милозвучним всю вселенну веселять. На їх чолах ясно видно печать Божої любви, у їх серцях мир царює, вічний скарб благодати. Хай радіють гори й поля, хай вся земля радіє, довго люди ожидали на то славне спасіння. Ти, бо жезлом свої сили розіб'єш путь сатани, о могутній володарю, царство своє об'яви. Очі темним ся відкриють і побачать світло дня, ніч у день переміниться, бо з любов'ю явиться, Агнець і його невіста будуть сонцем для світа. Тоді народи воскликнуть, привітаймо всі царя, будуться йому кланяти, дари серця приносить. Земля зацвіте нарцизом, щастю не буде кінця. Отаке я собі.
То ви склали?
Ну, та чуєш, я, я не склала. Я просто отак во, я е, уночі проспівала, і я дотепер час, я, я всі співанники перехристиянські, у, у мене є псалмоспіви, що більше тисячі пісень, псалмоспіви, з псалмів такі вибрані. Я такі, я ходила дивитися у Єговістів співанник, до того його, такого ніде немає, і я таку пісню собі той. І ще, і ще багато, багато є ще таких, що е, таких, ну, просто То, того у березні восьмого року мені таке от було, що я пісню за пісню вночі навчилася співати. Ось ще так. Е, таку ще пісню. Споглянь наш Боже на теє горе, як люди тонуть у гріхах, закуті сильно в страшні кайдани, страждають тяжко у болях. Споглянь нас, Боже, в своїй любові, як тяжко жити на цій землі, не знають люди правди Твоєї, Твоєї правди святої. Не знають люди твій святий замір і волю Твою пресвяту, на що післав ти свого сина, котрий пролив кров дорогу. Забули люди, чого прийшов він, чого страждав, тяжко вмирав, чому воскрес він, чому вознісся, чому тепер зацарював. Ми бачим, Боже, як нарід гине, земля розмокла від крови, нещасна доля усіх спіткала через темряву сатани. О, добрий Боже, споглянь на нарід, відкрий їм замір твій святий, дай зрозуміти святую волю і твій чудовий привилей. О, милий Боже, ми тепер бачим, що вже сповняється твій план, що вже сповняє слово пророче, давно предсказане всім нам. Зближив час суду, страшного суду, і цар Христос сів на престіл, щоби явитись у своїй славі і щоби вилити свій гнів.